Олег Чабан, шістдесят дев'ять років. Доктор медичних наук, професор, найвідоміший психотерапевт країни. Олег Созонтович керує Інститутом психічного здоров'я, допоміг тисячам пацієнтів, має кота та байк. Точно знає, як ефективно лікувати душу.
Як можуть конкретні гормони, конкретні нейротрансмісери впливати на наше довголіття? Наприклад, кортизол. Кортизол – гормон стресу, але без нього жити не можна. Тому давайте не будемо його сварити, він дуже роботящий. Це той гормон, який заставляє нас проснутися, вирячити очі, стати бадьорим, підтягнутися, осмислити, що день почався, підняти артеріальний тиск, а значить починає циркулювати активно кров, і бути активним. А якщо людина перебуває постійно в стані збудження, тоді ми говоримо про стрес. І тоді вже нічого хорошого, тому що надмірне збудження приведе до чого? До елементарного, до виснаження. Все одно організм намагається перейти в якийсь рівень балансу, рівноваги. Тому кортизол, звичайно, він потрібний, але не надмірно. І його, якщо є надмірна кількість, тоді вже варіанти роботи з психологом, психіатром, психотерапевтом, іншими спеціалістами, щоб його стабілізувати через якісь психологічні механізми. Зовсім інша річ – дофамін. Тут, звичайно, ми рухаємося за принципом задоволення. І а, чи впливає він на довголіття? Ну так, звичайно. Щаслива людина, гармонізована, задоволена собою, життям, не дивлячись те, що відбувається навколо неї. Вона буде жити, звичайно, однозначно довше. Тому що вона приймає, це такий варіант психологічної гнучкості. Ті біди, які проходять на неї, вона просто пропускає. От ця психологічна гнучкість, вона також зв'язана з дофаміновими речами, коли ще в дитинстві починають навчати, що від двойки життя не закінчується. І двійка – це просто хі-хі, ха-ха. Його можна зробити штучно. Ну, певними речовинами збудити свою нервову систему, привести її до такого стану ейфорії. За цим стоїть, до речі, наркотики. І ви прекрасно розумієте, є ейфорія, є збудження і нічого хорошого попереду. Тому що тим самим ми через свої піки щастя просто елементарно скоротимо життя. А можна попрацювати на повільний дофамін, на повільний окситоцин, але він досягається, хоча і більш важкою роботою, ну для, для організму більш важкою роботою, ну багато циклів повинен пройти, але ефект від нього буде разюче краще. І однозначно повільний дофамін, тобто постійне рівне збудження, задоволення, це більш ефективно, чим пікове зростання і пікове, відповідно, падіння. А для цього вам потрібно їсти продукти, в яких міститься L-триптофан. Тому, поза всяким сумнівом, і кортизол, і дофамін являються одні з маркером нашого довголіття. Кортизол потрібний, але не надмірно, тому що проживання в хронічному стресі скорочує життя.
Дофамін потрібний, але також не надмірно. Мабуть, потрібне якесь внутрішнє задоволення і спокійне щастя, яке буде тебе тягнути по житті і отримувати насолоду, а саме основне – мотивувати на наступний крок за задоволенням. А за цим і стоїть довголіття.